Кольорова вся природа, неповторна в неї врода. Різною вона буває, в ній знання ми здобуваєм. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я. І ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Дітки, природа є жива та нежива. Жива природа – це всі рослини, всі тварини і ми, люди. А нежива природа – це повітря, земля, вода, пісок, ґрунт, каміння. Але жива природа не може існувати без неживої. Дітки, що це? Так, це камінці. Камінці на цій картинці маленькі, на дотик вони гладенькі, різного кольору. Каміння буває різного розміру. Діти, а де можна побачити каміння? Скрізь. І на вулицях нашого міста, у наших дворах, в пісочниці, на березі річки або моря. І дорослі, і діти люблять збирати камінці, особливо на березі моря чи річки, гратися з ними, викладати різні візерунки, кидати у воду. Каміння у природі багато, і всі вони дуже різні. Люди навчилися робити з них різні предмети, будувати будинки, фонтани, створювати пам'ятники. Камінням навіть прикрашають побут. А за допомогою камінців люди навчилися навіть лікуватись. В природі можна побачити таке явище, як камнепад, коли падає каміння. Це дуже-дуже небезпечно. Перебуваючи на прогулянці, ви, дітки, обов'язково побачите камінці. Візьміть в руки, розгляньте, якого кольору, якого розміру, який на дотик, гладенький чи шероховатий. Назбирайте маленькі камінчики і викладіть візерунок.